Іван Заєць – український політик, народний депутат попередніх скликань. Народився у селі Лозниця Народицького району Житомирської області. У двотисячному — дві тисячі першому роках був міністром екології та природних ресурсів України, голова Українського благодійного фонду «Трипілля», заступник голови Народного руху України.
Вітаю вас в ефірі Радіо Р Ф М, програма «Від першої особи». Її проведу я, Леонід Дудко. Гість нашої студії Іван Заєць. Доброго вечора, пане Іване.
Вітаю вас.
Сьогодні ми поговоримо про ситуацію, яка виникла навколо підписання угоди про асоціацію з Є С. Отже, пане Іване, Кабінет міністрів сьогодні прийняв рішення призупинити процес підготовки до укладення угоди про асоціацію. На вашу думку, чим зумовлене це рішення? Можливо, це таким чином хочуть більше чогось досягти від Євросоюзу? Якихось компенсацій, можливо, фінансових, що вони задекларували, можливо, ще чогось.
Я думаю, що це рішення – це не тільки політична топ-новина сьогоднішнього дня, а це взагалі новина цілого року. З моєї точки зору, я б не сказав би, що це блефування з метою виторгувати від Європейського Союзу більше коштів. І от чому я так вважаю. По-перше, це прийнято рішення урядом, тобто виконавчою структурою, урядом самого президента Януковича, який ще сьогодні у Відні заявляв про те, що Україна йде наміченим планом до Вільнюсу, до підписання угоди.
До речі, пане Іване, от у мене таке запитання, одразу раз ви згадали вже про Віктора Федоровича, який заявив, що ми йдемо до підписання угоди. Вони що, взагалі не координують своїх дій?
Зараз ми поговоримо і на цю тему. Тому це прийняв рішення уряд президента, який заявляв ще сьогодні у Європі, що ми йдемо до Вільнюсу. Друге, якщо ви проаналізуєте саме розпорядження Кабінету міністрів, то ви побачите там розворот у бік Росії, у бік євроазійського простору. Там прямо сказано про те, що треба відновити діалог із Російською Федерацією і іншими країнами Митного Союзу для зміцнення спільними зусиллями економічного потенціалу України. Ви розумієте?
Ну, так, вони там ще дали посилання на те, що у нас вже не пустили якусь кількість громадян до Росії, плюс втрачаються робочі місця, плюс зменшений товаропотік до Росії.
Тобто, тобто уряд фактично відмовився від... Відмовився фактично визнавати, що Україна самодостатня держава, що вона може сама е, справитися із е, тими проблемами, які знаходяться, що вона вільна в своєму виборі інтеграційному на Європу. Тобто давайте рятуйте нас спільними зусиллями отам на Сході. Тобто це знову ж таки ідеологія вибудування якоїсь нової імперії. Третя ознака, чого серйозно треба розглядати це все рішення.
що уряд фактично запропонував створити трьохсторонню комісію за участю Росії, за участю Європейського Союзу. Тому знову ж таки, як можна такі давати сигнали без Європейського Союзу? Я розумію, якби вони підписали угоду із Європейським Союзом, а потім кажемо, ну давайте для нормалізації відносин, бо ви ж бачите, Росія нам оголошує війну, вона завдає збитків нашим підприємцям, вона завдає збитків нашим громадянам, давайте якимсь чином будемо домовлятися, бо живемо не в ізольованому світі. І в той час, поки ще навіть цього рішення немає, Путін вже заявляє.
Да, Росія вже дала вже добро Росії.
Да, про те, що ми готові на такі речі, але до підписання. До підписання. Зрозуміло, що до підписання угоди це є втрата можливостей побудувати європейську державу, заради чого, чесно кажучи, не знаю. Тут інше питання мене цікавить. От таке рішення, це яка символіка цього рішення? Що за ним стоїть тут? Чи це правляча влада зірвала себе маски євроінтеграторів через таку спільну дію, чи, можливо, це бунт на кораблі? Адже президентський це уряд, президент заявляє одне, уряд робить зовсім інакше, в грубій формі. Фактично перед самим фінішом, перед підписанням заяви, він от приймає такі рішення. Це ж у бік Європейського Союзу великий плювок.
До речі, сьогодні багато вже хто з політологів, експертів сказали, що якась конфронтація намітилася між президентом і його, ну, фактично його фракцією більшості партією регіонів. Е, ну, в даному випадку це ще й уряд, який теж складається, ну,
Ну, то, що там конфронтація всередині самої партії регіонів, то я думаю, тут би дуже легко Янукович, тобто
ні, ні, не всередині самої партії регіонів, а між президентом, регіонами і урядом.
і партію.
Ну, як ви гадаєте, це рішення уряду, це рішення, в першу чергу, Азарова, чи чиє це рішення?
Оце ж для нас є загадкою. Якщо це рішення Азарова, то це означає, тут є кілька схем. Янукович грає разом із Азаровим. Але якщо навіть Янукович грає з Азаровим і приймає таке рішення, то вже зараз можна сказати, що Янукович персонально дуже сильно програв. Дуже сильно програв. Янукович не грав з Азаровим, тоді з ким грав Азаров? Він сам не може грати. Значить, Азаров грав з Путіним або із Медведєвим. Його поїздка, наприклад, до Санкт-Петербургу е, могла чогось е, варта.
Що в обхід українського президента?
Якщо Янукович не грав із Азаровим, то ясно, що ми сьогодні ввечері побачимо указ про відставку цього уряду, бо будь-який президент, якщо він не бере участі у таких діях, він зобов'язаний послати уряд у відставку. Бо ми бачимо всі ознаки державної зради. Адже в нас є закон, який чітко говорить про європейський вибір, про інтеграцію до Європейського Союзу. У нас є маса указів президента, того самого Януковича, і з'являються такі раптово рішення Кабінету міністрів. Що це? Як не зрада е, національних інтересів, як не державна зрада. І подивіться далі, давайте цей ряд символіки розглянемо, що показало це все рішення. Воно показало, що у нас парламенту немає. Я перед е, поїздкою до вас зайшов у парламент, я бачив страшенно розгублені, е, розгублених людей, що з партії регіонів, що із опозиції.
Тобто для них це теж неочікуваний крок від уряду.
Абс- абсолютно. І в державі, коли парламент не знав такого о, кроку, о, де парламент, ну фактично депутатів примусили танцювати, як тих ведмедів у цирку, вони собі танцювали, а потім сказали: хлопці, все, цирк припиняється, бо ми сьогодні е, господарі цього цирку. Парламент у розгубленості. Парламент у Тому е, треба пошукати відповіді на запитання, чи це робилося за участю Януковича, чи це бунт на кораблі, тоді треба відставка уряду негайно робити. І ці всі обґрунтування, ну, в будь-якому випадку таке рішення говорить про те, що приймалося це рішення навіть не Януковичем, якщо навіть і він брав цю, а це рішення вироблялося поза межами України. Я думаю, що у, у Росії.
Ви знаєте, ще цікаво, такий нюанс цікавий, чому саме четвер? Чому саме коли прибула місія Кокса Кваснєвського, коли мали голосуватися закони євроінтеграційні, це можна було зробити в середу, вівторок, тобто можна було зробити раніше.
Це, я ж і казав, що це зрив підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом у дуже грубій формі. Це, від, це тут без зовнішнього впливу не відбулося. Тут треба було так зараз протиставити Україну Європейському Союзу, Сполученим Штатам Америки і Канади, щоб вони, ну, дивилися на Україну дуже з великою, з великою такою опаскою. Це все прораховано, це все продумано, тому що дійсно був час. Можна було б, за, за, якщо вас щось не влаштовувало у фінансовій сфері чи в якихось інших речах, у вас був місяць, у вас було два місяці, але не можна робити такі рішення напередодні підписання угоди про асоціацію. Тому це такі показові, будемо казати, показові, е, показові, показово провчити не тільки самого Януковича, цю владу, показати, що Україна не має свого самостійного уряду, що рішення приймаються поза Україною, і поставити цю таку психологічну, я б сказав би, навіть перешкоду перед європейськими країнами і перед Україною. Ну, я дуже е, здивований таким рішенням з усіх абсолютно сторін. Так не роблять. Якщо треба щось там е, посилити свої позиції, для цього є парламент.
Ну так.
Учора знову ж таки Янукович заявляв про те, що, що сьогодні рішення будуть прийняті у парламенті.
Тобто точно не виконавча влада.
Знову ці рішення не приймаються.
Ні, ну знаєте, сьогодні...
Тобто хтось смикає сьогодні за шнурочки не тільки в парламенті, а й в самому уряді, усій українській владі.
Ну, сьогодні все-таки Янукович послався на те, що прийняли поправки до закону про вибори, удосконалили, так би мовити, цей закон, і це, це ж закон євроінтеграційний. Тобто він сказав, що
Але мова йшла про три закони.
ну, вони ж не могли прийняти, ну, правильно.
А чого вони не могли прийняти?
А щодо інших двох, абсолютно вірно. Сьогодні вони зібралися, голови фракцій, і домовилися, ну, як прийшла інформація, тобто по всіх інформаційних джерелах, що завтра вони будуть розглядати і про прокуратуру, і про лікування ув'язнених за кордоном, ну, хворих ув'язнених за кордоном. Ну, завтра, як то кажуть, доживемо, побачимо.
Побачимо, але <clears throat> давайте цю тему закриємо і скажемо про те, що таке рішення, воно не просто показує, що в нас немає уряду самостійної держави, що це компрадорська влада, що це влада, яка обслуговує інтереси чужих держав, але й таким рішенням поплюжиться сама ідея євро, євроінтеграції, перекреслюється фактично воля народу. І я вважаю, що двадцять четвертого листопада, от у дванадцятій годині, повинні прийти люди не тільки в Києві до Шевченка, до пам'ятника Шевченка сто чи двісті тисяч, а по всій Україні. Ті люди, які пов'язували свої надії із Європейським Союзом, ті люди, які хотіли жити за європейськими стандартами, їхні от, прагнення, їхні сподівання сьогодні уряд перекреслив, вони мусять вийти і заявити свою волю іншу від цього уряду. Бо уряд фактично відмовив нашим громадянам у можливості стати європейською потужною е, такою державою, де людині добре живеться, де є заробітна плата відповідна, де вирішуються соціальні питання. Тобто я вважаю, що зараз має сказати слово е, народ, люди сказати.
Пане Іване, давайте тепер на цю ситуацію подивимося дещо з іншого боку. От трохи раніше Ангела Меркель сказала, що для того, щоб не відчувалося, ну, щоб східні сусіди Європи, Західної Європи чи Євросоюзу, ну, мається на увазі, зрозуміло, хто це, в першу чергу Україна, щоб вони не відчували економічного тиску Росії, то треба зробити певну компенсацію. Ну, скажімо, якщо ми, нам обмежують доступ наших товарів до російського ринку, відповідно, значить, треба відкрити ці ринки в Європі, можливо, навіть підтримати якось інвестиціями. Але, чесно кажучи, крім її заяви, більш ніхто про це не казав. Можливо, ще таке, що якби Євросоюз чітко задекларував, що ми вам якимось чином компенсуємо ці збитки, така б ситуація не виникла.
Євросоюз однозначно заявив, що вони дадуть гроші під реформи.
Євросоюз не може дати гроші просто для того, щоб їх розкрали. І в цьому не було жодного сумніву. Тому той, хто сьогодні говорить, що Євросоюз не дає гроші, і ми не можемо компенсувати збитків через те, що Росія оголосила нам торговельну війну і обмежує наші можливості, це людина, яка не розуміє політики. Євросоюз дав би грошей, тому що коли він бере Україну в своє лоно, він хоче, щоб Україна інтегрувалася по багатьох параметрах. Бо якщо у вас є автомобіль, і щось там трапилося з одним колесом, ви ж не поставите дерев'яне колесо до цього автомобіля. Інакше аварія через абсолютно секунду і під загрозою ваше життя. Так і ми. Ми ж набиваємося до Європейського Союзу, бо ми знаємо, що це найуспішніший у світі проект, де найкраще живуть люди, де дуже довго не було війни на, на європейському континенті. І це все заслуги Європейського Союзу. Тому ми повинні грати по цих правилах, де система цінностей така, що людина відчуває себе громадянином, людиною, а не якимсь гвинтиком, над яким можна знущатися.
Ну, можливо, єврочиновникам треба було про це гучно сказати, що ми вам допоможемо, ми...
Це, я, наприклад, це чув. Я,
Ну, я же кажу, Ангела Меркель, да, і все.
я, я це чув. Якщо реформи будете проводити, будь ласка, і так і має бути.
Е, ще одне.
За нас ніхто нашу частину шляху не пройде, ніхто за нас наші реформи не проведе. Але Європейський Союз хоче, щоб ми дійсно використали ці гроші за призначенням, а не розкрали, як це робиться в нас традиційно у нашій державі.
Е, знову ж таки, про які реформи йдеться? Реформами можна назвати будь-які зміни. Але ж нам не потрібні будь-які зміни, нам треба конструктивні зміни.
Так от, якщо ми познайомимося із змістом самої угоди, там говориться е, дуже багато про реформи не тільки в політичній сфері, а дуже багато говориться про реформи в економічній сфері. Тобто та угода...
Ну, може, ви нагадаєте або згадаєте, навряд чи слухачі читали цю угоду.
Там угода про зону вільної торгівлі, там дуже багато все сказано. І про зменшення тиску такого регуляторного, і ну, там дуже багато різних речей є.
Ну, якщо можна тезово нагадайте, ну, це слухачам, в принципі, має бути цікаво.
Так.
Тобто, дивіться, от, е, я знаю, що вони, ну, тобто не вони, а Євросоюз запропонував Україні ухвалити низку євроінтеграційних законів.
Так.
Ну, в принципі, більше цих законів ухвалено. І найбільший камінь спотикання, ну, про що ми знаємо, це е, лікування хворих ув'язнених за кордоном. Ну, і зрозуміло чому. Е, тому що це, ну, кажуть, це написано під конкретну людину, під Юлію Володимирівну Тимошенко. Ну і да, і навколо цього відбувається якась ситуація. Тепер ця ситуація вже перенеслась на завтра. Знову ж таки, от у мене таке запитання, от ваш прогноз. Як ви гадаєте, сьогодні була декларація, декларація, що завтра ці закони про прокуратуру і про е, лікування хворих ув'язнених за кордоном будуть розглянуті, можливо, навіть прийняті. От тепер, зважаючи на сьогоднішній день, ваш прогноз.
Я думаю, що не будуть прийняті ці закони.
А якщо навіть і будуть прийняті ці закони, то вони вже нікому не потрібні. Вони сьогодні, прийняття цих законів ще раз продемонструє про те, що влада грається. Тому що якщо вже ви зірвали підписання угоди у Вільнюсі, то ви вже повинні приймати такі закони, які справді змінюють ситуацію в Україні. Якщо ми візьмемо ту версію е, закону про прокуратуру, чи, наприклад, ті версії, які е, подає е, більшість е, про лікування е, ув'язнених за кордоном, то це не кращі версії. Це далеко не кращі версії. Вони не проштовхують Україну далеко вперед. Тому якщо справді влада хоче е, продемонструвати, що вона віддана глибоким реформам, то це мають бути за змістом інші закони. А просто прийняти закон тільки за те, що там зміни, назвати його змінами до закону про прокуратуру, цього сьогодні недостатньо.
Ні, але, вибачте, і ці не приймаються чомусь на цьому етапі. Вони там на доопрацюванні вже побували не один раз.
Ну, я... Багато, багато хто думав, що це робиться саме для того, щоб поблефувати перед Європейським Союзом, щоб показати, що от у нас парламентарі вимагають зовсім інших умов співпраці із Європейським Союзом. Але сьогодні ми пересвідчилися, що парламент грав підкидного дурня. Вони навіть не знали, що рішення вже вироблено і в іншій сфері, і в іншій гілці влади. І парламент сьогодні ну, просто вмер. Вмер як представницький орган великої європейської держави.
Ну, добре, тоді давайте так. А взагалі виконавча влада може приймати такі рішення?
Вона не може так зненацька приймати ці рішення.
Навіть не зненацька.
То, то, тому, тому ми й кажемо сьогодні, вона не може ревізувати те, що записано у законі. А в законі чітко записано е, про те, що Україна інтегрується у, Європей, у, у Європейський Союз. За, е, парламент приймав кілька рішень у цьому напрямку. Він приймає закони у цьому напрямку. І є укази президента, які так само зобов'язують уряд е, діяти у цьому напрямку. Не треба забувати, що відповідно до Конституції е, керівництво е, зовнішньою сферою е, закріплено за президентом, а, Верхов... а Кабінет міністрів лише здійснює. А тут виявляється, що Кабінет міністрів, по суті, змінив наш вибір, по суті, перекреслив укази президента і наше законодавство. Через те дехто з політиків і говорить про те, що тут містяться всі ознаки державної, державної зради. Так уряд не може поводитися. Ну як це таке доленосне питання можна так е, таємно підготувати і прийняти таке зненацьке рішення?
Дякую. На жаль, час нашої програми вичерпався. Ми говорили про готовність чи неготовність України до підписання угоди про асоціацію з Є С. В гостях студії радіо Р Ф М був народний депутат України попередніх скликань Іван Заєць. Вів програму Леонід Дудко. Всього вам найкращого.
На все добре.